Шумно в нас. Наталії перебивають там город. Поз'їжджались всі племенники. Ой. Ну, а мені нема кому, я сама. Та в мене й менший город. Я потихеньку. Зараз посижу, поп'ю чай, доперебираю мох оцей, що Ліля мені дала. І якщо не піде дощ, то там ще за хатою піду прополю. І це буде моя робота. Головне здоров'я. А що ти хотіла? Красуня. Я тобі винесла мисочку. Щось бастує, не хоче їсти. Так що, та пить захотіла дуже. У мене тут імбір, лимон і зелений чай з лимоном. Щось замушка сіла. Тепло. Оце я так і не холодно. Ото йди, йди, іди, сідай, або їж, або що хочеш, те й роби. Капризуля. Угу. Ну, що ти там нюхаєш? Там яйце, м'ясо і гречка. Всі б так ще їли таку їжу, як тобі дають. Капризна. Ну, все, чай допила і займусь, бо пропаде. Його ж треба трішки побризкати і на камінці викласти. Все, однесу чашечку. Взяла відро. Ну, куди же треба складати? І оце ж його тут уже не так то й багато.
Ну, не з лісу ж вести, а перебрати треба. То я зараз, ой, підніму. Краще потім стіл помию, бо спина болить, не хочеться наклонятися. Так, я не знаю, мені, мабуть, треба без рукавичок, бо так я не виберу тут нічого. Бачите, який він тут? І вже і такий присох. Ну, зараз я тут над ним почаклую. І з піввідра набереться. А мені вже й вистачить. Не знаю, та я тут оновлю, де в мене є. Ось такі кусочки хороші. Ось чистенький. В лісі чистіше. Там хвоя. Хвою отак взяв, обтрусив і вона облетіла. А цей треба запитати у неї треба, де в неї такий мох росте. Ой, ну пригодиться мені. Так і я буду продовжувати. <laughs> Покажу, скільки я назбираю тут. Угу. О, тут у неї навіть часничок ось маленький був. Так. Я повикидала вже й сміття, те, що лишилося. І оце в мене скільки вийшло моху. Зараз я його, там у мене де їжачок, то вже я обновила, а там, де стоїть зайчик і білочка, мабуть, я просто зверху покладу, ну і побачу, що з цього вийде. Може, колись в ліс попаду, то тоді вже ж і візьму гарного. Ну, це теж непоганий, бачите? Ну, руки прийшлось прикласти. Так що я пішла. Не хочеться дуже тут топтати, бо я ж тут наробила вже красоти. Ой, ну оце в мене тут її багато цього моху. Ну, якось оце вже сухуватий. Це нічого. Можна на оцей камінчик отак покласти. До Михайлика цього.
Обновить. Ой, що б я оце робила? І те треба, і те треба, все мені щось треба. Ну, тут уже небагато, я багато туди перенесла. Ну, це поки що мох. Потім би можна було оцю флоксу туди. Мені дуже подобається. Ну, як її тут, там вона по землі росте, а тут у мене камінці. Так. Стать. Ну, що ти тут, білочка? На, і тобі. Зелені. Та всю сюди викладу так. Ну, це мені вистачить. Ліля, якщо ти дивишся, мені вже вистачить. Хвати. Ну, така краса тут. Хотіла якось щось перенести туди. Потім думаю, хай тут стоять. Ну, я мала на увазі іграшки. Ой, тут камінець упав. Так, що тут у мене? Не вилазить нічого? Ні, поки що немає. Та я юку тут спостерігаю. Вона мене в прошлому році замучила.